Так, друзі, у нас на огляді п'ятий, останній на сьогодні мішечок толстовки утеплені з нового завозу. Код 0037, ціна 3,15 долари за кілограм. Дивіться, от які чудові толстовочки ми получили. Дивіться. Ось такі у нас чудові тепленькі толстовочки. Стан дуже хороший. Розміри різні. Дивіться, яке хутро всередині, які вони теплесенькі. Друзі, я нагадаю, стан дуже хороший. От дивіться, які вони тільки теплі. Друзі, і всього лише 3,15 долари за кілограм. Дивіться. Дивіться, які вони чудові. Дивіться, які чудові розміри. Стан дуже хороший. Дивіться, які вони теплі. Замочки всі робочі. Дивіться. Ось такі у нас сьогодні утеплені толстовочки. Дуже гарні, дуже теплі. Дивіться. Такі ось. Дуже хороший стан. Дивіться. Дивіться, які вони теплесенькі. Друзі, нагадаю, це п'ятий мішечок з нового завозу. Код 0037, 3,15 долари за кілограм. Дивіться. Дивіться, які. Ось такі у нас чудові толстовочки. Дивіться. Всі вони дуже теплі.
Друзі, кому сподобався п'ятий мішечок толстовки утеплені, код 0037, ціна 3,15 долара за кілограмчик. Будь ласочка, замовляйте і забирайте. Дякую за увагу.